Сьогодні третє березня, початок святого Великого посту. Слово Боже відкриває перед тобою таємницю Божої любові. Спробуй залишити на кілька хвилин твої клопоти і тривоги, щоб товаришувати Ісусові, що йде до Єрусалиму для відкуплення всього світу. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Ісус до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса і убити. Тільки ж казали: не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна б було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангеліє по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомин.
Первосвященики та старші з народу задумують, як би підступно Христа звести зі світу. Здається, все залежить від їхньої хитрості і влади. Однак Ісус попереджає своїх учнів про те, що Його чекає розп'яття. Ті, хто думає, що можуть вершити людськими долями, і гадки не мають, як їхні злодіяння уплететься в план спасіння, і що Син Божий буде прославлений як переможець смерті і гріха. Можливо, разом з Ісусом сьогодні і ти потребуєш довіритися Божому провидінню, не дивлячись на чиюсь неприязнь чи лихі задуми. Первосвященики не бояться займатися підступними справами. Їх мало хвилює тяжкість злочину вбивства, на яке вони відважилися через свою заздрість. Їх лякає народ, розголос, заколот. А що ж робить з цим Ісус? Нічого. Він продовжує свою діяльність, як і раніше. Проповідує, відвідує тих, хто його запрошує, і готується до пасхальної жертви. Спокій Ісуса вражає. Ти можеш просити Його бути твоїм вчителем миру. Ісус також заступається за жінку, яка, здається, нерозумно витратила великі кошти для Ісуса. Самі учні нарікають, що можна було б більш раціонально використати ці гроші для бідних. Добрі справи, які ми робимо для Господа, за натхненням нашого серця, не завжди є зрозумілими для інших людей, які, можливо, знаходяться навіть ближче до Нього.
Церква, проголошуючи початок страстей Господа нашого Ісуса Христа, не забуває згадувати про цей великодушний вчинок жінки, продиктований серцем. Можливо, сьогодні і тобі про щось говорять слова. Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене.
Сказав Ісус до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса і убити. Тільки ж казали: не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна б було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомин.
Дозволь Господові сповнити твій день миром і спокоєм, попри всі труднощі та тривоги. Проси в нього про дар великого довір'я, щоб бути більше перейнятим здійсненням Божої волі в своєму житті, ніж почуттям комфорту та безпеки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.